Шановні друзі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», сьогодні я хочу вам розповісти про таємницю правильного капучино. От, е, на прикладі мого улюбленого закладу Blackfoot, е, міста Тернопіль. Зараз я замовив саме улюблене своє велике капучино. Зверніть увагу, як е, бариста зараз е, наливає молочко. І хочу зауважити, що насправді в Італії е, ви капучино можете отримати тільки зранку, коли молоко приносять свіже від е, корови. Ну, у нас вже техніка шану- сягнула вперед, тому от зверніть увагу, як зараз е, бариста розігріває молоко. Е, Вона тримає в руках е, ковшик і вже знає, до до якої температури, а це явно не температура кипіння, треба розігріти молочко і наситити його е, повітрям. А тепер зверніть увагу на самий головний секрет. Бачите? От е, наше молоко перетворилось в емульсію, ні- на ні- неньютонову рідину. В той момент, коли бариста б'є по стійці, е, вона випускає оці от всі газики, і ми отримуємо от таке прекрасне капучино з твердою пінкою. Фізика в дії. Дякую, дівчат.